Урочистість Різдва Христового, але в цій Євангелії ми не чуємо про подію народження Ісуса. Про це ми слухали з вами вночі під час нічної меси Різдва. Ми чули слово, котре оголошувало про народження Спасителя. Ми чули про ангелів, які звіщали про те, що Спаситель народився. Ми чули, як це відбулося. А в цій сьогоднішній месі, яку ми тепер з вами переживаємо, Євангеліє ставить нам інше запитання. Чи ми народилися від Бога? Повторю, в тій нічній месі ми чули про народження Бога, а сьогодні питання, чи ми народилися від Бога. Йоанн говорить нам сьогодні про те, хто це та людина, яка народилася від Бога, якою вона є. Кожен із нас в певному часі народився, прийшов у цей світ через наших батьків, але це було народження тілесне. Так розпочалася історія нашого життя від моменту зачаття і до сьогоднішнього дня. Є ця пригода нашого життя, яка триває. Але крім тілесного народження відбувається теж і народження духовне. Воно почалося від моменту хрещення, коли нас принесли до храму. Через таїнство хрещення Бог дав нам своє життя, поділився з нами своїм життям. І в ідеалі мало би бути так, що людина отримує хрещення, і потім батьки, які передають їй свою любов, показують їй любов Бога, і дитина зростає в цій любові, розвивається, і вона постійно народжується від Бога. Але знаємо, що життя не таке ідеальне, ми кривдимо, на жаль, один одного. Батьки не завжди достатньо люблять своїх дітей, недостатньо показують їм любов Бога. І через це потім, коли ми виростаємо, то ми мусимо відроджуватися, мусимо знову шукати різні способи, як це народитися від Бога. Мусимо шукати якісь знаряддя, якими ми можемо знову відродитися духовно.
Чи ми народилися від Бога? Як це народитися від Бога? Маємо такі три вказівки, три підсказки, можливо, як це зробити. Перше, Йоанн говорить в своєму посланні, що народжується від Бога той, котрий його слухає. Або в іншому місці теж в апостола Павла ми чуємо, що віра від слухання. Тобто слухання і прийняття слова – це є народження від Бога. Ми так часто про це говоримо, що потрібно слухати Бога, потрібно Його почути, потрібно відкривати вуха свого серця і чути, робити потім те, що Бог нам говорить. Чому ми про це так часто говоримо? Тому що ми так мало цього робимо. Ми це говоримо як священники, часто це проголошуємо, тому що ми знаємо нашу реальність, в якій ми живемо. Ми в таїнстві сповіді чуємо, що більшість із нас не живе словом. Ми в духовних розмовах, в спілкуванні, ми це часто запитуємо і чуємо, що мало людей слухає, читає Слово, слухає, що Бог говорить. Часто буває так, що людина починає читати Євангеліє, потім зупиняється і каже: я не розумію, я не розумію, що там говориться, або в Старому Завіті не розумію, що Бог до мене говорить. Чому? Тому що не можна читати Біблію як будь-яку іншу книгу, як літературу художню, як якийсь детектив, чи роман, чи історичну книгу. Нам потрібно навчитися читати Слово Боже в Святому Дусі, тобто Божим Словом молитися. Це є спосіб молитви. Ми звикли до способу молитви «Отче наш», «Радуйся, Марія», «Слава Отцю», можливо, вірую. Але це є спосіб молитви, читання Слова, слухання. Духу Святий, прийди, скажи мені, що ти від мене хочеш. Духу Святий, прийди, покажи, що через це Слово ти до мене промовляєш. Коли ми потім ділимося тим, що ми почули, ми з священниками робимо е, кожні два тижні в неділю ввечері таку зустріч, де ми читаємо Слово на наступний тиждень, на наступну неділю, потім в тиші слухаємо, що Бог до нас говорить, а потім цим ділимося, не проповідуємо один одному, але ділимося тим, що Бог до нас промовив через це Слово. І воно получається, це можна. Можна слухати Бога, можна, просячи Духа Святого, почути, що Бог до нас говорить.
Отож, перше, як ми народжуємося духовно через слухання і прийняття Слова в Святому Дусі. Другий крок – це те, що Йоанн говорить в першому посланні, в четвертому розділі: «Хто любить, той вже народився від Бога», каже апостол Йоанн. Хто любить. Любов вписана в духовність Різдва, цих різдвяних свят. Ми хочемо чи не хочемо, десь так нас навчили, і якась така атмосфера в повітрі, що ми хочемо в цей час більше робити добрих вчинків. Ми хочемо любити тих людей, які є навколо нас. Ми хочемо бути вразливими до потреб інших людей. Ми хочемо пробачити, якщо тримаємо на когось образу. І навіть невіруючі люди в цей час хочуть бути трошки добрішими, ніж завжди. Але тут, в цьому часі Різдва, нам потрібно зрозуміти, що Бог перший нас полюбив. Про це теж говорить апостол Йоанн в своєму посланні, що ще тоді, коли ми не були віруючими, коли ми ще не любили Бога, а Бог вже нас полюбив. Коли ми ще Бога не знали, коли ми, можливо, жили в темряві гріха, а може хтось і зараз є в такому стані духовному, що є у важких гріхах, а Бог вже любить тебе. Або якщо це було раніше, згадай ці події, коли жив або жила без Бога, і, і на це почуй, що Бог вже тоді тебе любив. Бог вже тоді чекав твого навернення. Він уже тоді хотів народитися в твоєму і в моєму житті. Дорогі, це є головне послання Різдва, що Бог любить нас. І цю любов ми можемо і повинні передати далі, не залишити для себе. І це, звичайно, ці добрі вчинки, які ми робимо для інших людей, шукаємо можливість кому допомогти, можливо, шукаємо таких людей, які є зараз найбільше в потребі. Наші серця, можливо, зараз є більш вразливими, особливо в часі війни, цінності змінюються. Ми розуміємо, що не так матеріальні речі важливі, як людина є важливіша, і хочемо послужити іншим.
Але пам'ятаймо при цьому те, що першими, котрі заслуговують на нашу любов, є ті наші найближчі, рідні в наших сім'ях, спільнота нашої парафії. Бо часто буває, що ми хочемо любити всіх, хочемо любити тих, котрі десь там далеко е, якось матеріально комусь допомогти, але при тому е, вдома, десь в сім'ї або між родичами є ворожнеча, є непрощення, є якесь, якесь бажання зла чи помсти. Любов починається в людському серці, і вона продовжується на відстані руки, на відстані е, погляду. Тобто передаємо ту любов до того, хто є біля нас в першу чергу. Третя вказівка, яку можемо сьогодні почути в Євангелії від Матея в п'ятому розділі нагірну проповідь Ісус розпочинає із заповіді блаженств. І одне із блаженств звучить так: «Блаженні миротворці, бо вони Божими дітьми будуть названі, Божими синами назвуться». Війни в цілому світі були від первородного гріха. Війна в Україні сьогодні. Є велика розділеність у світі одні проти других. Розділяє це диявол. Це той, хто ділить нас один з одним. Хоча ми всі, всі без винятку є Божими дітьми. Ми є е, ціла спільнота е, Божих дітей. Але диявол наробив стільки біди в цьому світі, що людина стала ворогом для іншої людини, що людина почала в своєму братові, в своїй сестрі бачити небезпеку і починає кривдити. І це не тільки про війну, яка є масштабною в країнах, в світі, але це відбувається в стосунках людини до людини. Так починається кожна війна. Війни в сім'ях, розділеність. І теж ця розділеність, яка є в нас всередині, в наших серцях. Ми прагнемо з однієї сторони жити в любові, в добрі, але з іншої сторони ми робимо зло. Ми хочемо робити добрі вчинки, але при тому теж ми робимо і погані вчинки. Ми прагнемо бути святими, але при тому цей гріх нас постійно обтяжує і прибиває до землі.
В Старому Завіті пророк говорив, що прийде Месія, котрий є князь миру, князь миру, тобто той, хто принесе правдивий мир тому, хто готовий це прийняти, тому, хто народжується від Бога. Хто не народився від Бога, він не готовий і не хоче прийняти Божий мир. Така людина буде постійно жити в ненависті, кривдити інших людей. І це ми, цього ми є свідками сьогодні. Народитися від Бога – це нести мир, це бути миротворцями. Пам'ятаємо з Євангелії, що коли Ісус був розіп'ятий на хресті, Він молився за своїх ворогів, бо Він знав, що кожна людина є Божою дитиною, навіть той, хто прибивав цвяхи, прибивав цвяхами його руки і ноги. І коли він молився за цих своїх ворогів, це був жест миру. Ми хочемо всі, щоб настав мир, але цей мир ми несемо. Це ми повинні ділитися миром, бути миротворцями. Тоді, коли Ісус молився за своїх ворогів, то один із римських воїнів сказав, показав на Ісуса розіп'ятого і каже: це дійсно Син Божий. Тобто він у ньому розпізнав, що ця людина народилася від Бога. Народилася від Бога. Цей чоловік народжений від Бога. Дорогі, у нас із вами, в мені, у вас, в кожному з нас світ повинен побачити Бога, показати на нас і сказати, дійсно, ця людина народилася від Бога. Це має бути видно, це має бути видиме для цього світу. І зараз, в часі Різдва, ми маємо велику нагоду проголосити цьому світові народження Спасителя. Коли ми будемо зустрічатися з нашими рідними, близькими, коли ми будемо в колі сім'ї святкувати Різдво, ми маємо нагоду сказати цьому світові, що Бог народився у Віфлеємі дві тисячі років тому, але що Він народився в моєму серці, і я народився від Нього, народився від Бога. Якщо ми цього не переживемо, якщо ми не народимося від Бога, про що нам говорить сьогоднішнє Євангеліє, то святкування Різдва буде змарнованим. Ми будемо мати ту гіркоту якусь в серці, змарнуємо час, може просидимо біля телевізора і будемо дивитися сам удома. А може, навпаки, ми використаємо цей час для того, щоб відродитися духовно і принести іншій людині теж цю добру новину про спасіння. Тож, дорогі, сьогодні і в цьому періоді Різдва він дуже короткий, кілька тижнів, але це є програма так насправді на ціле наше життя. Але спробуймо вже тепер, в часі Різдва, слухати, що Бог нам говорить, просити Духа Святого, покажи, скажи мені, що мені робити, як мені далі жити, куди мені йти, в якому напрямку мені в житті рухатись. Далі любити тих людей, котрі є навколо, і нести мир. Дорогі, не змарнуймо цього часу. Деколи буває так, що є приготування до Різдва, або потім, коли є приготування до Пасхи, у Великому пості, ми якось стараємося всіма силами е, практикувати свою віру, йдемо до сповіді, стараємося більше молитися, читати Святе Письмо. А потім приходять ці свята, Різдво або е, пасхальні свята, і ми можемо так розслабитися духовно, е, залишити молитву і так далі, ці всі духовні практики. Ні, це є навпаки час нашої духовної мобілізації, коли ми ще більше маємо стати воїнами світла, воїнами добра і любові, щоби в цей світ, в якому так багато темряви, в якому є багато-багато людей, які не народилися ще від Бога, які ще Його любові не пізнали, щоб ми пішли до тих людей і їм принесли Божий мир, Божу любов і Божу радість. Амінь.